Сьогодні ми приїхали на медіа-матч в Києві між Профаном та Рух Медіа Тім. Підготовка до матчу була на високому рівні, було дуже багато глядачів. Хоч із затримкою, але команди вийшли на поле. Після спільного фото пролунав стартовий свисток. Гра була напружена, але вже на двадцять дев'ятій хвилині гол забив Галкін. Рух намагався відігратись, але не виходило. На поле викинули Кубік, та гра продовжувалась шість на шість. Після свистка про другий тайм Рух бере президентський буліт, який вони не реалізовують. Через деякий час Профан користується синьою карткою та реалізує пенальті з двадцяти метрів. Рух намагався забрати ініціативу в свої руки, але після трьох рішень ВАР арбітр все ж таки назначає пенальті в ворота Руху, який кияни реалізовують. Після пенальті Профан бере свій буліт та реалізовує. Розгром чотири нуль. На цьому матч закінчується. Дякую командам за пекельну боротьбу та емоції.